Всім привіт, всім гарного дня. Це вітання я передаю для військовослужбовця В'ячеслава, який є моїм підписником, любить мої дивитися відео. Вітання передає коханому Оленка. Ось і я передаю вітання. Хай Бог дає йому міцне здоров'я, Божий захист і тільки всього найкращого. Дякуємо <clears throat> всім захисникам і В'ячеславу за захист. Хай їх Бог оберігає всіх і посилає всім міцне здоров'я, Божий захист. І скоріше повернуться додому живими, здоровими і з перемогою. Хай їх Бог береже. Вітання від Оленки, коханої дівчини, і від мене, Люби, з каналу Я і мої кози. Хай, хай все буде так, як ви цього хочете. Хай вам Бог допомагає, щоб якнайскоріше В'ячеслав повернувся додому живий, здоровий, з перемогою. Ну, і нас запросили на весілля. Всього вам найкращого. Бережіть один одного. І Божого вам захисту. Ще раз всього вам найкращого і до зустрічі у відео. Гарного дня і міцного здоров'я!